Вітаю, друзі! Новина, яка мене сьогодні шокувала, я б навіть сказав, просто розірвала на шматки. Ну, не знаю, як вас, а от мене розірвала на шматки. Залужний пише дисертацію на засекречену тему в Одеській юридичній академії. Я спочатку подумав, що це якась диверсія проти генерала Залужного. Ну, в офісі президента бажають дискредитувати генерала Залужного і от вкинули таку новину. Але я перевірив через Google, ну от, що видає перша сторінка. Суспільне новини. Валерій Залужний готує до захисту дисертацію в Одеській юридичній академії. Тема дисертації засекречена. Факти ай сі ті ві. Залужний пише дисертацію на засекречену тему. Голос України. Залужний пише дисертацію, тема засекречена. Далі Уніан, так само Залужний пише дисертацію. Нове врем'я. Тема засекречена. Залужний пише дисертацію в Одеській юридичній академії. П'ятий канал. Те саме, Залужний пише дисертацію. двадцять четвертий канал. Ну і дзеркало тижня. Ним я і закінчу цей перелік, там ще далі йде і Укрнет, і так інші сайти, менш такі вагомі, скажімо так. Дзеркало тижня. Головнокомандувач юрист. Дві крапочки. Залужний пише дисертацію. Виявляється, головнокомандувач зе ес у, зе ес у Валерій Залужний навчається в Національному університеті Одеська юридична академія. Це з'ясувалося після і далі. Там новина. Не хочу далі цитувати. Про що пише Залужний і де цю інформацію можна перевірити? Про це повідомляється на сайті Нацагентства із забезпечення якості вищої освіти. Ну, серйозно. Тема та анотація дисертації засекречені, вказано, що вони становлять державну таємницю у сфері оборони, державної безпеки та охорони правопорядку. На сайті також зазначено ключові слова роботи. Увага! Дисципліна, службова дисципліна, військова дисципліна, військовослужбовці, дисциплінарний проступок, правопорушення, дисциплінарні стягнення, морально-психологічне забезпечення, бойовий імунітет, військова юстиція, дисциплінарний статут Збройних сил України.
Далі тут якісь іде скріни, відомості про захист. Дата, час та місце захисту дисертації не повідомляється. Цікаво, цікаво, чому не повідомляється. От зібрання сто двадцять восьмої гірської окремої штурмової бригади повідомилося. Ну, знали принаймні де. Може, варто повідомити, де буде захищатись дисертація в Одеській юридичній академії. Сам Ківалов туди прийде. Протягом року Залужний зробив шість публікацій за темою своєї наукової праці в українських виданнях. Раніше головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй статті «The Economist» написав про те, що війна перейшла у позиційну стадію, що призвело до її затягування. Ну, Валерій Залужний сказав, що війна зайшла у глухий кут, і я, в принципі, з огляду на те, що повідомляється, не здивований, чому війна зайшла у глухий кут. Валерій Залужний зайнятий науковою роботою. І де? В Одеській юридичній академії. Ну, таке враження, що війна сама зайшла у глухий кут. Ні, війну завели у глухий кут. І зробили це Зеленський разом з Байденом. Ну, я бачу, що Валерій Залужний, він теж не відстає. Ну, давайте почнемо. Може, хто не розуміє, що це значить? Це означає, що Валерій Залужний не займається військовими справами. Перший, перший висновок, він займається науковою роботою і пише дисертації. Ви скажете, що ні. Валерій Залужний займається війною, військовими справами, а дисертацію за нього пишуть. Ну, я погоджуюсь, дисертацію за нього пишуть. А знаєте, як це називається? Це називається злочин, це називається службове підроблення. Я подивився, як буде українською службовий підлог. Тобто це ж не він все робить. Це за нього роблять там якісь наукові літературні раби, це називається, вони пишуть якісь там дисертації. Після цього в мене запитання виникає. Ну добре, якщо Валерій Залужний не пише дисертації, за нього пишуть, а все те, що він пише в статтях за Economist, інших статтях, це він пише, це взагалі його думки. А які думки у Валерія Залужного? Про що він думає? А, як нам дізнатися про це? Я не випадково порівняв статті Залужного у п'ятницю з Олександром Новохацьким статтями і опусами цього вбитого Пригожина, який щиро переживав, як потрібно вбивати українців, писав статті. І коли ти читаєш цю статтю, ти чітко бачиш і розумієш, і відчуваєш, що це пише сам автор, сам Пригожин. Людина розуміється, що вона пише, розуміє тему.
І у нас багато тоді запитань виникає до Залужного. Ну, мова ж тут поки що про Залужного, так? Я ще раз підкреслюю, я не виключаю, дивна взагалі ситуація, я не виключаю, що це Офіс президента, Єрмак з Подоляком затіяли отаку справу. Але вибачте мене, вони ж не вигадали це, що Залужний захищає дисертацію. Більше того, я навіть, ну, підозрюю, що більшість людей не бачить в цьому нічого такого поганого. А я бачу дуже багато поганого. Тема дисертації. Давайте повернемось до ключових слів. Чим переймається, про що турбується Залужний? Він турбується про дисципліну, службову дисципліну, військову дисципліну, дисциплінарні стягнення. Я так розумію, що Залужний організовує якусь мережу дисбатів, дисциплінарних батальйонів. Ну, серйозний напрямок роботи для українського війська. А Залужний, наприклад, не хоче написати тему дисертації «Захист Бахмуту». Ну, а чому б ні? Написав би дисертацію от, «Захист Бахмуту». Або Авдіївки. Я б, ну, наприклад, будівництво фортифікаційних споруд. Ну і ще багато чого. Ні, його цікавить юридична академія. Да. Я ж забувся сказати. <coughs> Ви думаєте, Ківалов кудись зник, пропав? Ні, там ректор якийсь інший. Я, щоб не загубити, не буду там прізвище ректора. Особливість управління університетом визначається наявністю посади президента університету, який обирається конференцією трудового колективу строком до семи років, вирішує питання перспективного розвитку університету, очолює ректорат і не одержує заробітної платні за виконання своїх повноважень. Президентом університету є Ківалов Сергій Васильович. Ми вже не раз зіштовхувалися з такою політичною нерозбірливостю військових. Вони можуть фотографуватися Бог зна ким. По-моєму, там десь була і проходила фотографія Залужного з Ківаловим. Таке враження, що Залужний не знає про подвиги Ківалова і а, про його цей псевдо або позивний «Підрахуй». До речі, такий позивний можна спокійно відправляти його кудись в артилерію от Ківалова.
Так, ну це добре, але от я думаю, що Валерію Залужному можна було б, якщо вже його тягне на щось таке паравійськове, дотичне до військового, то можна було б, наприклад, захистити дисертацію. Тема є дуже цікава, я підказую, фізіогноміка дебілів, зрадників і безвідповідальних людей в армії серед вищого військового керівництва. По фізіогноміці можна визначати дебілів в українському війську. І зразу, чому я так це все тут не просто згадав, а зразу під цією новиною фотографія. Фотографія, знаєте кого? Дмитро Лисюк, командир сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової бригади, полковник, який зібрав на нагородження, на нагородження особовий склад, і це закінчилося трагедією великою. Нам, я думаю, до кінця все не кажуть. двадцять загиблих, дев'ятнадцять загиблих, ну, можливо, і двадцять загиблих. Але, вибачте мене, двадцять загиблих плюс, я думаю, <clears throat> ще значна кількість поранених, які більше не повернуться до війська. Ось обличчя, обличчя, обличчя Дмитра Лисюка заслуговує просто на дисертацію. Це тема для дисертації, фізіогноміка. От, як на мене, ця людина максимум, за що переживала, чи встигне вона добігти до Макдональдсу для того, щоб смачно поїсти. Я більше нічого не бачу. Я не згущую фарби і тут не перевожу на особистості. А не хоче захистити Валерій Залужний дисертацію про клановість, непотизм або кумівство на українському війську. Я переконаний, що у Закарпатті випадкових людей на керівних посадах не буває в усіх сферах без виключення. Освіта, поліція, медицина і військові. От я просто бачу на обличчі так, такого мажора. От тема теж для дисертації. Мажори в Генштабі, в українському війську. Фізіогноміка мажорів, фізіогноміка дебілів в українському війську. Я коли дивлюся на такі обличчя от таких командирів, а я не сумніваюся, що вони можуть зібрати людей на плацу і зовсім, ви розумієте, от я спілкуюсь періодично, рідко, але з людьми, які, ну, розуміють на молекулярному рівні те, що відбувається на фронті. Бачите, вони там є. Вони приїжджають у відпустку, просять мене зустрітися. Я зустрічаюся. У нас нема протиповітряного П П О на цьому, на лінії фронту. І кажуть, що для того, щоб трошки наказати москалів, потрібно тихо з якогось місця в тилу зняти П П О, тихо підвести, наказати і тихо, так, щоб ніхто тільки не знав. І, і потім уже далі працювати. Він же ж має бути, він ж полковник, він же знає реальну ситуацію. Ну, те, що дрон цілодобово висить над прифронтовою зоною і все бачить, що відбувається, і він збирає людей. Валерій Залужний не хоче дослідити тему для наукової дисертації марнославство в Збройних силах України. Ви мені скажіть, будь ласка, що має бути в голові у людей, які приїжджають для того, щоб під час війни в двадцять першому столітті отримати грамоту? Або навіть медаль, чи якусь там іншу нагороду, підписану президентом України. У нас що, така репутація у президента України? Чи у... хто там вже підписує у нас? Шмигаль, може, прем'єр-міністр? Це так треба хотіти грамоту отримати. А ну, і наступне запитання. А для чого Залужному взагалі дисертація? Для чого йому бути доктором якихось наук? От в двадцять першому столітті. Після того, як там Янукович уже став професором. Для чого Залужному з рук Ківалова, президента юракадемії, отримати свідоцтво про те, що він доктор якихось околовсяческих наук? Я не знаю, яких там це вже буде вважатися, військових, юридичних і так далі. Що в голові у цих людей? От. Де їх виховували, де вони жили, чому вони бігають за цими папірцями? Ну як можна взагалі? От я собі не уявляю, що мені сказали, треба вишкуватись на плацу, а створити колективну ціль для того, щоб отримати грамоту з рук людини з дебільним виглядом обличчя, підписану взагалі невідомо яким дебілом, теж без репутації, з Києва. Для мене це в голові у мене це все не поміщається. Ви розумієте? Я на це все дивлюся, я не знаю виходу з цієї ситуації. А що з цим всім робити? Так, у нас тут тем для... Насправді, я погоджуюсь, що потрібно захищати якісь, ну, дисертації. Ні, не дисертації, ну, публікації робити, описувати ці явища. Раніше ж, до речі, не було ніяких дисертацій. Ні Платон, ні Ніцше. Ну, ніхто не захищав ніяких дисертацій соціологів, там, філософів. Ні, ну, захищали, безперечно, там наукові роботи писали, отримували, я так десь. Ну, це вже коли було. Це було там якомусь, можливо, в сімнадцятому чи вісімнадцятому столітті, і це спорадичні якісь випадки. В основному були такі, ну, Есе, публікації. Ось. Праці були, які друкувались, публікувались, їх обговорювали. Є про що поговорити, я хочу сказати. Є. Ну, хай будуть дисертації, Бог з ним, можливо, це я відстав від життя. Але ну явно не те, чим займається Залужний. Ну, така ситуація у нас відбувається і на фронті, і в житті. А я підкину ці пруфи, чи як їх там, посилання. Фотографію, от, наприклад, поставлю сьогодні. Скрін зроблю Дмитра Лисюка, полковника, командира. Дуже ракурс, до речі, вдалий, як на мене. Ну, ще, може, чогось таке підкину, покажу, що ну, насправді я нічого не вигадую. Добре, дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.